Volt Polska Sinus Pro дві тисячі п'ятсот. В цілому на каналі не так багато відео про продукцію Volt Polska, можливо, і на щастя, бо упси п'ятсот вісімсот в них просто мотлох. Їх навіть більше не ремонтуємо, бо там немає що ремонтувати. Це ремонтуй, не ремонтуй, все одно получиш китайський пристрій низької якості, який буде ламатися, у якого можуть вилізати потім інші несправності, що навіть після ремонту. Бо схемотехніка в п'ятсот вісімсот дуже-дуже-дуже погана, і там особливо нічого не попишеш. Там нічого так не поремонтуєш, щоб воно потім гарно працювало. Тому їх навіть не ремонтуємо, а ось такі ремонтуємо. Це Sinus Pro дві тисячі п'ятсот на дві тисячі п'ятсот вольт ампер, якщо бути точним. Тобто, по факту, десь на дві тисячі ватт орієнтовно. два кіловати воно має тримати. Але, як ви розумієте, до нас він попав, бо він не робочий, вочевидь, що з ним саме, в нього КЗ по низьковольтній частині по входу від Е К Б. Зараз цей Д Б Ж підключений до лабораторника, на якому двадцять шість вольт. Пробуємо його вмикати. Одразу йде споживання більше п'яти ампер і, і моргають індикатори про те, що є якась несправність. І можна було почути навіть якийсь гул з цього безперебійника. Тож давайте його розбирати і ремонтувати. Скоріш за все, це після або перевантаження, або зворотнього струму. Бо на відміну від п'ятсот вісімсот, ці Д Б Ж самі по собі зазвичай не горять. Зазвичай все ж таки є якась причина їхнього виходу з ладу. Знімаємо його кришку. Вам нічого явно горівшого поки не бачно. Хоча воно явно є, раз Д Б Ж себе так веде. Але ніяких почорнінь чи явних слідів горіння не бачно. Цікаво. Щось літає по корпусу. По корпусу літає шмат транзистора. Ой-ой-ой. Ось і сліди горіння, про які я казав. Шмат, шмат кришки ар еф тридцять два нуль п'ять. Все ж таки тут постріляли транзистори, просто без, без диму і почорнінь. Треба знімати цю плату, бо це якраз таки блок транзисторів, силова частина, яка тут в цьому Д Б Ж виконана на окремій платі. Бо все керування і мізки, грубо кажучи, цього Д Б Ж знаходяться ось тут. Тут ще і живлення знаходиться, і реле. Може побачити, тут доволі здорові реле стоять. Ось. Для перемикання обмоток трансформатора. А вся силова частина у вигляді транзисторів мосфетів знаходиться ось тут. Ось вони на чотирьох радіаторах. В сумі це двадцять чотири транзистори, бо тут виходить по шість транзисторів на радіатор, чотири на шість – двадцять чотири.
Треба зараз знімати цю плату. Знімати оці клеми, відкручувати ці клеми, ці клеми, гвинти і знімати цю плату. Силова плата вже знята. Ось ці клеми, до речі, з заводу дуже-дуже-дуже добре прикручені. І щоб їх зняти, прийшлося використовувати не звичайну пі ейч два біту, а ось таку насадку під гайки. Тільки за допомогою неї вдалося зняти, і то на максимальному крутному моменті шурупокруту. Інакше взагалі не знімалося. Ось плата у нас в руках, як бачимо, візуально вона ніби не взірвана, але, але. Давайте замірюємо, чи є ка зе десь. В цьому рядку немає. В цьому рядку. В цьому рядку вже є. В цьому рядку немає. І в цьому рядку немає. Тобто, схоже, вибило всього один ряд мосфетів. Ось цей. Схоже на це. Тобто в цей раз не дуже великі пошкодження, в цей раз повезло. Цікаво, що не вистачає резисторів десять кілоом чогось. Ось тут він є. Тут його немає. Тут його немає. І тут його немає. Не пам'ятаю, що він має тут бути. Ніби він тут має бути. Цікаво. Коротше, зараз будемо випаювати ось цей рядок транзисторів. І зараз ще після цього будемо лізти до плати керування, бо після відключення шлейфа керування силової плати стало можна побачити підгорівший резистор два Ома. Думаю, ви його бачите. Ось. Думаю, підгорів він не просто так, і, скоріше за все, якийсь з цих підсилюючих транзисторів також згорів. Це, можна сказати, транзистори драйвера. Тобто через них іде підсилення гейтових сигналів. Тобто треба буде ще дивитися, що на цій платі, чому вона підгоріла, можливо, придеться міняти ось ці маленькі транзистори. Ну а поки що будемо працювати з великою силовою платою, бо її треба відремонтувати в першу чергу. Вже зняли радіатор з пробивними транзисторами, ось вони. Ось цей транзистор, кусок якого літав по корпусу, крайній лівий. А інші транзистори ціленькі, як можна побачити. Але пробиті всі шість. Всі шість, які тут є, всі шість пробиті. По гейту. Абсолютно всі шість ключів дзвоняться по гейту. Міняти будемо всі шість. Можливо, прийдеться міняти, може, навіть всі двадцять чотири. До речі, цікаво, що транзистори тут стоять такі самі, як в маленьких вольтпольськах і ар еф тридцять два нуль п'ять. Просто в маленьких вольтпольськах у їх стоїть штук дванадцять, а тут їх стоїть вже двадцять чотири штуки. Ну і тут охолодження краще, і радіатор їх, відповідно, на два більше. Це просто така роздута схема п'ятисоток, восьмисоток. Цікаво. Доріжки в них не обірвані. Ось. Всі доріжки збігаються.
І гейтові резистори тут також цілі. Опа, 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 опа. Всі гейтові резистори цілі, всі доріжки не обірвані, мають контакт. Тобто можна ставити нові ключі, ставити плату назад і переходити вже до плати керування, яка там залишилась в корпусі, які зараз не на столі. Поки що будемо міняти ключі. Силова плата вже готова, як бачите, всі ключі запаяні, які були не запаяні. І радіатори на місцях, і пайка доволі чистенька і акуратна. Ось паялись, але досить чистенько. Можна навіть подумати, що не паялись. Це, до речі, була досить смішна історія з клієнтом, якраз таки, який відправляв Вольт польську п'ятисотку, в якої також побивали ключі, ключі там поміняли, все відмили. В ітозі була дуже чистенька плата, ну, без слідів пайки, без слідів флюсу. Потім, коли Д Б Ж прийшов до людини, людина розібрала і сказала, що ми нічого в ньому не міняли, і просто ми шахраї і обманули його на гроші. Тобто людина подумала, що Д Б Ж запрацював сам по собі магічним шляхом, а ми просто з нього зідрали гроші за це і все. Нічого доказувати ми тій людині не стали, але навіть була ідея потім не відмивати флюс, не відмивати сліди пайки, щоб люди потім, якщо розберуть, бачили, що щось паялося. Але все ж таки досі відмиваємо. Так ось силова плата готова, тому її в сторону. Зараз нас цікавить плата керування. Плата керування, яка в самому Д Б Ж. Будемо її перевіряти. О, повітряна тривога. Можливо, чуєте? Ключі треба перевіряти. Три резистори з чотирьох цілі і дзвоняться по два Ома. Тобто все вірно. Тепер давайте перевіримо ключі. К З по ключам немає. Угу. А падіння? Чи є падіння на них нормальним? Дивимось падіння в справному плечі. Тут нуль шістдесят три, один, нуль один. Угу. нуль шістдесят шість, один нуль один майже. Тобто це падіння нормальне. А падіння другого два і два, нуль п'ятсот сімдесят чотири. два і два, можна сказати. І нуль п'ятсот сімдесят шість. Тобто ключі ніби абсолютно в ідеальному стані і по падінню, і по тому, що по них немає К З. Оці діоди. Діоди в нормальному стані. Схоже, треба поміняти всього один резистор, ось цей, який і підгорівши візуально. І все запрацює. Сподіваюсь, так і буде. То зараз просто міняємо цей резистор, ставимо назад силову плату. І сподіваюсь, все буде працювати нормально. Бо по замірам це єдине, що тут згоріло. Хоча можливо, що зараз при спробі запуску воно бахне, але для цього і є Л Б Ж з обмеженням струму. Тобто, якщо цей Д Б Ж захоче з'їсти кіловат, то йому стільки Л Б Ж не дасть. Йому Л Б Ж не дасть з'їсти більше, більше ста ват. Тому навіть якщо щось піде не так, то великого буму не буде. Скоріше за все, просто Д Б Ж впаде в захист, тому що напруга дуже сильно впаде через обмеження струму від Л Б Ж. Коротше, міняємо цей резистор і збираємо назад. Все, що потрібно було зробити, вже зробили.
Вже все прикручено, припаяно, замінено, тож давайте вмикати. Зараз на ці клеми подам двадцять п'ять і вісім вольт з обмеженням струму в чотири ампера. І побачимо, що буде. Поїхали. Будемо вмикати в ось такому положенні. Як бачимо, на вихід двісті двадцять вольт Д Б Ж дає. Як бачите, п'ятдесят герц і двісті двадцять сім і сім вольт. Чудово. Бо в мене були такі опасіння, що воно може одразу бухнути, бо мені здавалося, що тут же хтось явно був. Бо цей герметик був зідраний на конекторі, там був зідраний герметик. Ніби хтось тут вже лазив, хтось щось паяв. І тоді мені було незрозуміло, чого вони не допаяли, якщо вже робили. Але як бачимо, щось тут, щось тут не те. Щось тут не те з тим, хто ремонтував, бо ремонт доволі простий. Просто поміняли ключі, поміняли резистор в керуванні і все запрацювало. Зараз ще перевірю зарядку, якщо все буде нормально, то, думаю, можна буде цей Д Б Ж відсилати назад. Чудово, ось такий простенький ремонт. Шість ключів, один резистор, робота і все. І все працює.